Що, зокрема, і формує громадську думку, що на це впливає, будемо говорити з Антоном Грушецьким, це виконавчий директор КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології.
Міжнародного інституту соціології.
Так, пане Антоне, вітаємо вас.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Отже, ну, спочатку про сімдесят п'ять відсотків українців, так там сімдесят чотири сімдесят п'ять, які готувалися до можливих проблем з енергопостачанням взимку. Ось це опитування, ось це дослідження соціологів, ваших колег з рейтингу. Відповідно, хотілося б, щоб ви оцінили на початку, чи є насправді справедливим. З одного боку, розумієш, що так, що, ну, дійсно, якщо брати, за приклад, минулу осінь і зиму, то це логічно. А з іншого боку, як би ви оцінили такі результати?
Які результати вказують на те, що українці, ви знаєте, вони розуміють всі складнощі нинішньої ситуації і все-таки готуються до неї. Але я можу сказати, що минулої осені ми також у вересні і в грудні запитували подібне запитання, і більшість українців і тоді говорили, що вони, по-перше, вони готуються до важкої зими, хоча та зима от на цей момент вже довелося пережити більше складних моментів, ніж поки що мають українці. По-друге, українці все одно говорили про те, що навіть попри обстріли і певні проблеми з постачанням електроенергії і з іншими незручностями, українці все одно їх не ламає, і вони все одно це все переживуть і виступають проти, скажімо, там, поступок Росії, вважають, що треба боротися далі проти Росії. Тобто це не ламає психологічно українців. Те, що ми зараз бачимо сімдесят п'ять відсотків, це, до речі, ще один такий вимір стійкості українців, що українців не лякає там і нова важка зима, українці мають певний досвід і готові рухатися далі і пережити цю зиму. Цю зиму.
А в той самий час, чи можна сказати, ну, зважаючи на таку кількість так, наших громадян, які є підготовленими, що обстріли, які здійснює Російська Федерація, вони не стали для нас, незважаючи на тривалий час тих обстрілів, от, чи, чимось таким буденним, на що тепер, ну, як це, звертають уваги менше?
Ви абсолютно праві, на жаль, відбувається процес, це, на жаль, ми повинні говорити, те, що там ми говоримо, нормалізація війни. Тобто перші місяці війни, це, звісно, був такий шок для мільйонів українців, це була цілковита перебудова життя. Минула зима – це також був черговий шок, як жити зиму в умовах скаженого сусіда, який займається абсолютно такими воєнними злочинами. Але українці пережили, адаптувалися, і зараз, ви знаєте, як зараз ходять ці анекдоти, що скоріше б там відбулося вже нарешті було розуміння, будуть обстріли чи не будуть, щоб ми далі могли планувати своє життя, тому що вже починається грудень, а українці, ви знаєте, вже в очікуванні, дійсно запаслися павербанками, генераторами, запланували, як будуть працювати, як будуть дітей відводити в садочки і так далі. Це, це жахливо насправді, але це ще раз, це, до речі, такий потужний аргумент і нам всередині розуміти, і нашим партнерам на Заході, тому що, ви знаєте, це я з вами говорю, а коли до мене звертаються західні журналісти, я постійно чую через одне речення, ну ви ж знаєте, важка зима, може все-таки треба домовитися, а давайте все-таки, мабуть, вам дуже складно, ви так страждаєте, що все-таки пора про щось подумати і там підмигують там оком тобі. Але бачите, що ні, українці адаптуються до цього всього і готові далі протистояти ворогу.
Угу.
Пане Антоне, а за рахунок чого загалом формується громадська думка? Я маю на увазі, що ну, тут зрозуміло, що українців турбує питання холодної темної зими. Так, а які ще теми турбують зараз українців?
Ви розумієте, сам досвід він формується під впливом і ставлення під, від персонального досвіду, безпосередньо з чим ти стикаєшся. А по-друге, що люди бачать у медіа. Зараз, насправді, зрозуміло, пріоритет номер один для абсолютної більшості українців – це перемога у війні. І, до речі, ми повинні говорити, що хоча зараз складний період, і цей рік не виправдав багато очікувань українців, все одно абсолютна більшість зберігають оптимізм і віру в перемогу України і водночас виступають проти, скажімо, там певних поступок Росії, вважають, що боротьба повинна продовжуватися. З іншого боку, те, що не справдились певні очікування і те, що все-таки наростає психологічна втома у багатьох людей, це не та тилова втома, про яку ми критикуємо, це просто природний процес, коли люди дійсно майже два роки живуть в складних умовах. Це робить їх більш психологічно сприйнятливими до різних наративів, особливо розколу всередині країни, по-перше. По-друге, люди більш гостро ставляться до питання справедливості, яке особливо проявляється в корупції. До речі, питання корупції – це те, що тригерить найбільше за останні півроку людей. І люди хочуть справедливості. Вони вважають, що було б менше корупції, було б більше грошей на допомогу Збройним силам і нашим громадянам. По-друге, це б було б більш справедливо, тому що якщо у нас більше сімдесят відсотків людей за опитуваннями відповідають, що вони готові терпіти стільки, скільки потрібно, аби була перемога. Це високий показник. Але водночас люди хочуть, щоб це не просто прості громадяни терпіли, щоб вони дійсно бачили, що і чиновники, і політики, і працівники влади, щоб всі дійсно там затягнули паски і як єдина така команда разом терпіли заради перемоги.
А скажіть, а окрім теми корупції, які питання ще тригерять українців? Ну, і, і різниця цих тригерів між там двадцять другим і цим роком, вона суттєва чи ні?
Вона абсолютно суттєва, тому що на початку двадцять другого року всі питання корупції, соціально-економічних питань, тобто після корупції насправді йде соціально-економічні питання. Це питання, як ви їх сформулюєте, але найчастіше це умовно низькі зарплати, пенсії, це питання певних соціальних виплат або охорона здоров'я, якщо це також прив'язується, скажімо, до певних соціально-економічних речей. Але на початку двадцять другого року після вторгнення всі ці питання стали третьорядними, тому що українці зрозуміли, що, скажімо, на початок березня питання просто телевиживання України в цілому, тому що ми чули ці два-три дні для Києва, три-чотири тижні для України. Українці це відчували, бачили цю навалу з усіх сторін, і це, звісно, стимулювало забути про всі проблеми, аби вижити. Далі, вже з кінця двадцять другого року, коли були яскраві перемоги України, це і північ Київщини, і Херсонщина, і Харківщина, і почалася важка зима з обстрілами, і почалися вже, до речі, перші такі скандали, які стосувалися, наприклад, закупок генераторів чи інших питань, вже потроху почалися перші дзвоники, які стосувалися саме корупції і умов життя населення.
На цьому цього року, ще раз, оскільки якби насправді справдилися очікування людей, які люди мали півроку тому щодо ситуації на полі бою, зараз би люди були більш оптимістичними, насправді, і трохи менше думали би теж про питання соціально-економічної корупції. Але оскільки ситуація склалася не зовсім так, як, ну, люди очікували і надіялися, люди починають більше звертати увагу і на інші проблеми. І тому ця корупція, яка зараз така от так виросла, і соціально-економічні питання, рік тому люди значно менше про це говорили.
Угу.
Скажіть, а щодо російської пропаганди, вона впливає зараз на думку українців? Якщо так, то як саме?
Ви абсолютно праві, вона продовжує впливати, але вона також адаптується до нинішніх реалій. Якщо ми ставимо прямі запитання про, наприклад, чи поділяєте ви думку, що Україна штучна держава, яку вигадав Ленін, то ви отримаєте дев'яносто п'ять плюс відсотків людей, які, ну, скажуть, що це маячня. Тому російська пропаганда адаптується і намагається впливати не прямо. Наприклад, вбиваючи розкол і переконуючи українців, що є, наприклад, конфлікт між військовим командуванням там, і політичним керівництвом України. У нас за рік з десяти до тридцяти відсотків стало більше тих, хто вірить в це. У нас з п'ятнадцяти до тридцяти відсотків стало більше тих, хто вважає, що Захід готовий, наприклад, кинути Україну або примусити Україну до миру. І найчастіше питання в тому, які канали цієї пропаганди, тому що російських телеканалів у нас немає. Російські джерела інформації у нас споживають, до речі, невеликий відсоток населення, там десять-п'ятнадцять, але вони продовжують споживати інформацію, але це не той вплив. Але у нас зараз основні джерела інформації для більшості населення – телеграм-канали і ютуб-канали. І люди називають сотні і тисячі різних каналів. По-перше, там може проникати часткова інформація. По-друге, на жаль, треба констатувати, що навіть наші західні партнери, навіть світові гранди в сфері медіа, часто публікують статті, які набувають резонансу в Україні, але які насправді в собі містять якраз ці елементи пропаганди, які і заходять в Україну і легітимізуються тим, що це, скажімо, New York Times або Washington Post, або The Economist, або The Times, або інші видання. І воно може там трішечки осідати в головах людей і на фоні цієї нервозності і психологічної втоми може пускати коріння, на жаль, зараз.
Пане Антоне, у нас буквально півтори-дві хвилини залишається.
Дві, дві хвилини ще є.
Так, у нас зараз з Сергієм перед очима відкрите опитування КМІСу нещодавнє про математику. Про те, що переважна більшість українців, в переважній більшості математика стала в пригоді після школи. Кожен дев'ятий, це одинадцять відсотків, заявляє, що йому не знадобилося вивчення математики після закінчення середньої школи. Чи логічно
Але вісімдесят дев'ять відсотків
каже, що знадобилося? Чи логічно припустити, що кожен дев'ятий українець не ходить в магазин, там не рахує, чи, чи можливо в дитсадочку і у нього математики ще не було, тому, тому вона йому не знадобилась у житті?
не бере кредити.
Ну, насправді, якби люди просто не усвідомлюють роль математики, ці дев'ять відсотків чи десять відсотків, це які просто не усвідомлюють роль математики, яка вона продовжує відігравати в житті і в магазині, І, наприклад, в дронах, які атакують ворожі позиції, воно відіграє роль. Але можна так на рівні такого напівжарту припустити, що багатьох людей лишається така травма від математики в школі, що їм здається, що далі вони її дійсно обходять стороною. Але математика – це стосується кожного.
Ну, це, це просто, це взаємодія з банками, сплата рахунків, це там кредити, які...
Ні, тут так. Плюс не треба плутати математику з алгеброю та геометрією.
І геометрію, так.
От, та, зовсім різні речі.
Тобто в яких ситуаціях найбільше знадобилось?
Ну, насправді, якраз такі повсякденні речі і найбільше користуються математикою. Те, що ви називаєте банки, повсякденні справи, розрахунок, це там, де люди і відчувають цю математику, тому що алгебра, геометрія, більш складніші речі, людям здається, що воно дійсно не потрібно, хоча навіть та ж геометрія і розуміння простору, воно все ж таки формується в школі, тому що у нас більшість людей зараз або водять машину, або хочуть почати водити машину, або з розуміння простору водити це дуже буде складно. І це теж такі елементи, які нам засідають, повинні засідати в голову, які ми повинні розуміти. А зараз, до речі, з такою як математика потрібна, це рахувати ворожі втрати кожен день і розуміти, як воно змінюється, і розуміти цей приріст, це також математика.
Дякуємо, пане Антоне, вам за те, що доєднались до ефіру. Антон ГРУШЕВСЬКИЙ – це виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології. Він був на прямому відеозв'язку.